Випробовуємо бочку. Все, включил?
Да.
Випробовуємо бочку М Ж Т восемь от трактора Т шістнадцать. Сними такой трактор, Валерий. Масло, капельница, все, насос мажется.
Так, розрідження.
Разрежение. Там видно?
Да. Зараз на задню частину перевіримо вакуум. Пішли, відкриєш.
Так, все, снимаешь.
Відкривай. Закривай. Закривай.
Слышно?
Да. Ну, всі системи працюють в нормі.
Какой стали?
Значить, регулювання масла потрібно буде, холодне масло зимою буде чуть додати, викрутити на літо, чуть зменшити. Приблизно ось так. Одна капелька на три секунди.